Ай, ямки, кочки, бляха-муха. Так, куди ми виїдемо? Ай. Красиво тут. Так. Ого. Так, а тут. Тут у нас. Ай, ай. А. Блін. Ай! Ай. Це, звісно, була не дуже гарна ідея. Одною рукою рулить, а іншою телефон тримать. Блін, так можна і носа набити. Ай. Так, куди ми зараз приїдемо? Ай. Куча шишок, бляха. Так, ти можеш трохи медленніше їхати? Щось ти швидко їдеш. О, там класний вид. Ёптересете. Ай, ай. О, там же річка. Що тут? У нас так, тут треба притормозити, бо, мабуть, я тут. Ой, ай, блін. А! Ух-ух-ух. Стоп, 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 тормози, блін. Тут, мабуть, горка, треба йти пішки. Ай, ёпересете. Да, хорошо, що я зупинилася. Бо зараз був би мені капець. Носом би пішла. О, тут гарненько. Оце сюди б я ускочила в цю ямку. І були б мені покатушки. Нікого немає, класно вообще. Ай, блін. Хоп, хей, ла-ла-ла.
Тут пісочок. А де вуточки? Щось вуточок не видно. Так, я хочу поїхати на іншу сторону. Да, бо там дуже гарно. Ай, блін. Ай. Тут хтось шашличок жарив. О, тут гарно. Катамарани. Що тут далі? Що робити? Їхати чи йти пішки? Мабуть, заховаю телефон. Попробую поїхати лісопетою. Да, коник, поїдемо? Мовчить. Значить, поїдемо. Блін, а тут що, дерево впало? Це прикол. Куди я поїду? Ху-ху-ху. А, ні, нормально. Водичка, клас. О, там рибак. Зараз ми рибу половимо. <laughs> Ловись рибка велика, маленька. Я колись з татом ходила на рибалку. Вуточки сидять, бачите? Я думала, це в мене глюки. О, а ну кш, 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 кш. Бояться, ні? Кш. Ква-ква. Ква-ква. Проїжджаємо. Багато спіймали? Не ловиться риба?
Слабо.
Там утки все поїли, мабуть.
О, блин, зацепил. Вот это так.
Ой, щось тут зацепив чоловік. Бляха-муха. Вам допомогти?
Так как ты тут как-то его надо ж порвать.
Зараз ще бовкнеться в воду.
Хрень.
А як ви так зацепили?
Ну, бросил она попала.
Капець. Щас мені ще в носа заїде.
Это уже все.
Не виходить?
Там есть. Оно там сильно. Ах, блин, еще удочку сломаешь.
Це капець.
Ну, хорошо, конечно, ну хорошо.
А.
Блин, давай ты понятно, что я.
Це, мабуть, мужчина на мене задивився з велосипедою і не туди закинув свою вудку.
Ох ты, выдержала, блин, охренеть. Какой крючок от...
Ого! І не порвали?
Ну да, так зато тут какая. Ого, тут я не разберу уже. Его, наверное.
А ви не знаєте, я там проїду далі?
Поїду.
На ту сторону дамби, да?
Пока.
Так, їдемо далі. Які в мене будуть ще пригоди. Чоловік думає, де ти взялась на мою голову? Мабуть, а мабуть і не думає. О, ще один чолов'яга. Якийсь він стрьомний, щось мені він. Він ловить рибу, чи він просто тут тусується? Бо знаємо, ми тут є різні пасажири. Щось він тут курив. Воняє. Так, піду далі.